Отже, уявіть собі, звичайний український елеватор. Здавалося б, що тут може статись? А тут, скажу я вам, розгорнулась справжня драма. Це історія про те, як зіткнулися два світи – світ старих, добрих звичок і світ, ну, цифрової ефективності. Тож сідайте зручніше, бо битва за елеватор саме починається. А почалося все з оцього, знаєте, крику душі. Це голос Семена. Водій зі стажем, такий собі господар доріг, який раптом побачив на своєму рідному тракторі якусь незрозумілу пластикову штуковину. І все. З тієї самої миті його спокійне, розмірене життя закінчилося. А винуватцем усього цього переполоху став Толік, молодий айтішник, спокійний, з такою ледь помітною іронією в голосі. Саме він і пояснив, що на елеваторі, власне, починається нова ера. Ера, де людський фактор вже не грає ніякої ролі. Семен, звісно, з ностальгією згадує. Ех, а раніше ж як було? Приїхав з хлопцями на ка пе пе, двома-трьома словами перекинувся, в журналі там щось записали, та й усе. Ну просто і якось по-людськи. А Толік на це йому спокійно відповідає: «Семене, забудь. Тепер на воротах стоїть зчитувач. Трактор під'їжджає, мітка – пік. І все, ти в системі. Ніяких тобі черг, ніяких журналів. Час – це гроші, розумієш?» Але, як виявилося, це були ще квіточки. Найбільший удар чекав на Семена попереду. Бо нова система, вона зазіхнула на святе. На традиційні маршрути, які, скажімо так, не завжди збігалися з офіційними. Оце був головний аргумент Семена, бо ж справді по дорозі з поля на елеватор є ж стільки важливих справ. Ну, наприклад, до куми Гальки заїхати. Ну що там, на одну ж хвилинку. І тут Толік з ледь помітною посмішкою просто повертає до Семена монітор. А тепер, Семене, дивись сюди. Бачиш, оце твоя хвилинка в реальному часі. Ось зелененьким – офіційний маршрут, а ось твій гак до куми. Система, вона ж усе бачить. Твоя хвилинка, продовжує Толік, це на секундочку сорок хвилин простою. І для бізнесу це не заскочити до куми, а логістичне вузьке місце, або, як ми кажемо, ботлнек. Тепер це все фіксується і аналізується. Семен, зрозумівши, що його маршрути тепер як на долоні, вирішив діяти, ну, радикально. Якщо вся проблема в цій наліпці, значить її просто треба позбутися.
«Та я її зараз віддеру к бісовій матері», – погрожує Семен. А Толік лише спокійно так хитає головою, каже, навіть не намагайся.
Бачиш, Семене, ця штука, вона ж не просто так. Вона створена для жорстких аграрних умов. Їй абсолютно байдуже на бруд, на воду, на мороз і на спеку. Вона ще й в антивандальному корпусі. Це тобі не просто наліпка. І тут ключовий момент. Хоч камінням по ній бий, хоч у багнюку втоптуй, на контрольній точці система її все одно побачить і зафіксує. Власне, на цьому надії Семена на фізичну розправу з технологією і розбились.
Ну і тут розмова, звісно, перейшла на найболючішу тему – на економіку. Толік вирішив нарешті пояснити, навіщо всі ці панські вигадки, як їх назвав Семен, насправді потрібні.
Розумієш, Семене, раніше втрати через отой самий людський фактор сягали від трьох до семи відсотків від усього обороту. Ну, хтось на око вагу записав, хтось випадково не туди звернув. Тепер кінець. Скільки з комбайна висипали, стільки на елеватор і приїхало. Все напряму інтегровано в систему без варіантів.
І це ж іще не все, не вгамовується Толік. Ми ж не просто контролюємо, ми пришвидшуємо роботу. Дивись, пропускна здатність елеватора зростає на сорок відсотків. Немає черг, немає простоїв, усе працює як годинник.
А на твоє оце «та це ж мільйони коштує» є проста відповідь, каже Толік. Вся ця система окупається за рік-півтора, просто за рахунок того, що зникають крадіжки і підвищується ефективність. Це не витрати, Семене, це інвестиція.
І тут Семен помітно притих. Здається, аргументи таки почали доходити. На елеваторі справді настали нові часи. І, схоже, це вже незворотньо.
Толік наостанок підсумовує. Семене, повір, ніхто не полює особисто на тебе чи на твою куму Гальку. Мета зовсім в іншому – зробити бізнес прозорим, ефективним та й просто конкурентним на світовому ринку. А для цього потрібні точні дані, а не записи на око.
Ця історія, вона ж насправді не тільки про Семена і Толіка. Вона про те, як одна технологія може змінити цілу галузь, роблячи старі підходи, ну, просто неможливими. І це змушує задуматись, а що насправді відбувається, коли один єдиний маленький чіп руйнує цілий світ старих звичок і маленьких хитрощів.